Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні я хочу поділитись своїм улюбленим способом з'єднання плечових скосів. Це з'єднання дуже класне, насамперед тому, що воно є стабільним. Воно фіксує наші плечі і не дає витягуватись виробу. Виріб є стабільним, особливо ті вироби, які заважкі, які містять багато аранів, кос, ось, або пряжа, яка витягується, ось, і наші плечі можуть виглядати не дуже охайними. Тож, одна половинка нашого виробу, друга половинка виробу. І як це має бути? Одну половинку виробу я лишаю на спицях, другу половинку виробу плечового скосу я закриваю повністю. І далі ми беремо ось таку голочку зі зручним вушком. Ось така голочка, тут таке прозоре непомітне вушко, або яка у вас є, може бути і ось така голочка, я також її дуже люблю, з загнутим кінчиком. Ось. І далі ось таким чином одна сторона у нас петель на спиці, друга повністю закрита класичним способом. І ось ниточка виходить із вушка петлі, з-під низу. Вона заходить з-під низу. Далі, якщо вона виходить з цієї сторони виробу, значить далі ми рухаємось до наступної частини. Ось таким чином я ввожу голочку, притягую. Далі ось вводжу сюди і в сусідню стіночку петлі. Обов'язково завжди, щоб не загубитись, ми маємо просто зводити ці дві стіночки, як я завжди і наголошую в подібних способах. Ось. І підтягую. Контролюємо обов'язково натяжіння цих петельок, щоб воно було однаковим. Ось таке буде дуже гарне продовження ось полотна, зовсім геть непомітне виходить. Далі, після того, як ниточка у нас опинилась в цьому полотні, ми рухаємось до наступного. Далі ми просто ось вводимо сусідню під дві стіночки. Ось таким чином. Притягуємо ниточку. Ось, і в цю ниточку, яку ми вже вводили, беремо і сусідню стіночку сусідньої петлі. Ось так. Знімаю, щоб вам було видно. Якщо ви боїтеся, що цю петельку загубите, ви можете її лишати до наступного разу на спиці. Адже ми кожного разу в цю петлю цього полотна маємо ввести два рази. Ось один раз ми вводимо, Далі рухаємось до наступної петлі наступного полотна. І якщо ниточка у нас вийшла з цього полотна, значить наступний раз ми рухаємось до протилежного полотна. Ось, і другий раз ми маємо ввести в цю ж саму петлю і сусідню петлю з-під низу. Ось вони мають зійтись, ці дві стіночки петель. Ось таким чином. Далі ми маємо підтягнути це настільки, наскільки ми вважаємо за потрібне, щоб петелька повторила повністю наше полотно і вийшло ось таке охайне продовження нашого полотна. Ниточка вийшла з цього полотна, значить тепер ми рухаємось до наступного, до протилежного. Далі знов вводимо другий раз цю ж саму петлю і стіночка наступної петлі. Ось так. Тепер знов ми маємо перейти до протилежного полотна за дві стіночки, за повну петлю. Ось так. А знов ми рухаємось до цієї ж петлі, вводимо другий раз у неї. Ось так. Кожного разу ми зводимо стіночки ось цих двох петель. Не перехрещуючи, все має бути рівненько, продовження нашого основного полотна. Ось так. Тепер можемо зняти і, звісно, забрати наступну стіночку, яка поруч. Знов, ось я можу зняти, щоб вам було видно. Ось ця ниточка. Ось так. І так далі. Тепер звертаю увагу, ось у нас тут такі послаблені петельки. А ми можемо їх підтягти від того моменту, коли ми бачимо, що це в нас почалось. Ось таким чином, просто ми можемо їх підтягти наскільки, скільки то нам потрібно. Ось так. Але не затягуємо, щоб полотно було однорідне. Ось так. Оп. І ось таке у нас виходить дуже і дуже красиве з'єднання. А ось цей шов, який ми лишили з однієї сторони полотна, звісно, не затягуючи, закриваємо петельки всі, звертаємо увагу, щоб вони були всі однаковими, і це закриття не було перетягнутим, щоб це було дійсно охайно. Ось так це виходить із внутрішньої сторони дуже і дуже охайно і дуже красиве. Ось таке воно виходить.
Це з'єднання. І таке ось воно виходить з лицевої сторони. Ось воно повністю, ну, майже незамітне, можна так сказати, після того, як випариться виріб, відпариться, або правильно просто достатньо його висушити, ви не будете бачити цього з'єднання. І найголовніше, що це плече не буде розтягуватись. Ось дивіться, воно стабільне. А ця частинка полотна, бачите, вона гуляє трішки, еластична. Тож, ось цей спосіб дуже і дуже класний для виробів, які ми маємо фіксувати. Ось, щоб вони не витягувались під своєю довжиною, вагою. Ось. Тому це дуже і дуже важливо. Важливий такий момент, який я використовую у своїх виробах, дуже люблю їх. Ось, якщо ви загубились, де у вас саме ця петелька, ви можете потягти за ось цю ниточку, бачите, де вона рухається, ось, в яку вона петельку заходила. Тож, ось вона заходила в цю петельку. Беремо другий раз, вводимо в неї, сусідню поруч, ось, підтягуємо попередню ниточку і знову повертаємося до протилежного полотна. Знов другий раз вводимо в цю петлю і сусідню поруч. Ось таке виходить у нас дуже і дуже класне з'єднання. А головне – це стабільність. До речі, таким способом можна приєднати, коли ми в'яжемо великі пледи. Ось, і з якоїсь причини вам потрібно з'єднати дві половинки виробу вашого. Ось, тож це дуже і дуже класний спосіб для такого з'єднання. Тож бажаю всім чудових виробів, рівненьких петельок і до наступних зустрічей!